Доброго дня! Це канал Світланка Солянка. Сьогодні я на базарі купила квітів такого морозника, вже посадила і хризантему ось таку. Тепер у мене теж будуть осінні квіти. А сьогодні немає світла цілий день. Так що генератор гуде, вже комахи на квітах. Погода сьогодні тепла. До обіду були хмари, розійшлися. Так що такі справи. Коли відео викладу, не знаю, бо інтернету нема. Сьогодні в нас середа. На цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Усім всього найкращого і до наступних відео.